Our philosophy is that corruption doesn't happen to someone else, it happens to all of us in all parts of the world.
Філософія наша полягає в тому, що корупція – це не чиєсь чуже явище. Корупція присутня, власне, в будь-якій країні світу. Ми з нею всі маємо справу.
It happens in Croatia, it happens in Ukraine, it happens in the United States.
Вона має місце в Хорватії, вона має місце в Україні, вона має місце в Сполучених Штатах.
Хочу сказати про те, що дійсно на сьогоднішній день ми бачимо деякі недоліки, які в нас існують у написанні самого звіту. На жаль, керівництво Global Integrity з нашої точки зору було введено дещо в оману авторами, які працювали тут на території України. Звіт пеструє на сьогоднішній день дуже великою кількістю неточностей. У звіті є дуже велика кількість помилок. Ми можемо казати про те, що люди, які займалися цією роботою, вони, по-перше, не мали жодних доказів тих речей, які написані у цьому звіті, і спиралися виключно на повідомлення так званої жовтої преси або на якісь плітки, які розповсюджувалися на території України. І ми хочемо казати про те, що на сьогоднішній день в цьому звіті є дуже велика кількість неточностей з точки зору правової.